Так, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо з вами роботу з теми магнетизм, і сьогодні ми будемо з вами розв'язувати задачі з цієї теми. Для початку давайте ми з вами повторимо основні формули, які нам сьогодні потрібні. І так, магнітний потік. Звертаємо увагу, ось він, магнітний потік. Значить, позначається буквочкою Фі і визначається як B на S і на косинус альфа. B – магнітна індукція, S – площа контуру, яку пронизує цей магнітний потік. Друге – ЕРС індукції. ЕРС індукції позначається як епсилон з індексом І і визначається як дельта Фі поділити на дельта Т, взятий по модулю. Я нагадую, що значок трикутничка дельта – це різниця, тобто наскільки швидко змінюється магнітний поток з часом. Цей закон вивів закон Фарадея. Так? Далі, третє, що нам знадобиться, це індукційний струм, який визначається як 1 поділити на R, де R – це опір, і відповідно дельта Фі на дельта Т. І враховуючи попередню формулу, ми можемо записати з вами це іще ось так. Да? Так, відповідно, ЕРС індукції поділити на R. Так, і четверте, останнє – це ЕРС для рухомого провідника. Якщо ми поміщаємо провідник певної довжини в магнітне поле, то на нього буде діяти сторонні сили, які будуть викликати появу ЕРС, яка буде визначатися як В помножити на B помножити на L і на синус альфа. В – це швидкість руху провідника, бо він рухається в магнітному полі, B – це індукція магнітного поля, L – це довжина нашого провідника, і, відповідно, кут альфа – це кут між напрямками вектора В і Б. Так, це ті задачі, які, точніше формули, які нам з вами сьогодні знадобляться для розв'язування задач. І так, приготувалися, поїхали. Значить, задача номер 1. В однорідному магнітному полі з індукцією 0,05 Тесла перпендикулярно до лінії індукції поля розміщений плоский виток з дроту. Площа контуру витка 200 см квадратних. Виток приєднано до гальванометра. При повороті витка на кут 60 градусів через гальванометр пройшов електричний заряд 2 мілікулона. Знайти опір витка. Отже, записуємо коротку умову, виходячи із нашої умови. Значить, в однорідному магнітному полі з індукцією, значить, індукція магнітного поля 0,05 Тесла. Перпендикулярно до лінії індукції поля розміщений плоский виток з дроту.
Так, площа контуру витка, значить S дорівнює 200 сантиметрів в квадраті. Виток приєднано до гальванометра при повороті на 60 градусів. Через гальванометр пройшов електричний заряд, значить Q дорівнює 2 мілікулона. Визначити опір витка. Так, записали коротку умову. Тепер дивимося, що нам треба перевести, чи всі одиниці вимірювання, які нам потрібні. Так, Тесла все нормально, сантиметри квадратні нам треба перевести в квадратні метри. В одному метрі 100 сантиметрів квадратних, значить треба поділити на 100 і ще раз на 100, і отримуємо 0,2 квадратного метра. Далі альфа нормальна, мілікулони, значить переводимо 10 мінус третій степені кулона. Перевели систему метричну і тепер давайте аналізувати. Нам треба знайти опір. Якщо ми повинні з вами шукати опір, треба знайти формулу зв'язку. Так? Ми щойно з вами сказали, якщо мова йде про індукційний струм, так, то це є ЕРС індукції поділити на опір. Значить, звідси, щоб знайти опір, нам треба ЕРС індукції поділити на індукційну силу струму. Значить, виникає питання, як визначити, да, цю ЕРС індукції і індукційну силу струму. Значить, за формулами, які ми щойно з вами повторювали, ЕРС індукції визначається як дельта фі поділити на дельта Т. Дельта фі – це зміна магнітного потоку, яка буде визначатися як B на S, так, і на косинус альфа. Відповідно, тут у нас буде дельта Т. Що стосується сили струму, то за означенням це буде Q поділити на наше, знову-таки, дельта Т. З'єднавши ці дві формули, ми з вами давайте подивимось, що у нас отримається. РС індукції B на S на косинус альфа, так, відповідно поділити на дельта Т. Сила струму тут буде Q, дельта Т піде сюди нагору, так, скорочується однакові, і ми отримаємо з вами B на S. Косинус альфа, до речі, нам сказано перпендикулярно, значить він дорівнює одиничці. Так, і відповідно ми тоді з вами, а, ні, вибачте, косинус у нас альфа дорівнює 60 градусів, трошки не туди, альфа дорівнює 60 градусів, і ми отримуємо B на S, так, на косинус 60 градусів і поділити на електричний заряд. Перевіряємо, за умовою всі у нас величини є, значить можемо підставляти. B 0,5 Тесла помножити на площу 0,02 метра квадратного. Косинус 60 – це у нас 1 друга, то есть 0,5. Так, і поділити на електричний заряд на 2 на 10 мінус третій степені кулона. Відповідно, обчисливши, поділивши, ми отримаємо 0,25 Ома. Ось така задачка, не дуже складна, але, бачите, співвідношення раніше, які ми вчили. Так, тепер наступна задача номер 2. Обчислити ЕРС індукції середню, так, яка виникає під час розмикання кола обмотки електромагніту протягом 0,001 секунди, якщо індукція магнітного поля 2 Тесли, поперечний переріз осердя 30 см квадратних, кількість витків в обмотці дорівнює 1500. Знову таки починаємо з короткої умови. І так, дано час 0,001 секунди, індукція магнітного поля 2 Тесли, поперечний переріз площа 30 квадратних сантиметрів, кількість витків в обмотці 1500. Так, треба визначити ЕРС. Треба визначити ЕРС. Отже, знову таки починаємо із того, що нам треба знайти. Перед цим давайте перевіримо, чи всі у нас одиниці вимірювання. Секунда, Тесла, от сантиметри квадратні, знову таки треба перевести в квадратні метри. Значить, відповідно, множимо на 10 мінус четвертій степені, буде квадратного метра. Так, ну і тепер ЕРС індукції дорівнює дельта фі на дельта Т. Я знак модуля поки що не буду писати. Ну, можна писати, можна потім просто мати собі на увазі, що він там є. Так, знову таки, дельта фі, зміна магнітного потоку, магнітний поток визначається за ось цією формулою B на S на косинус альфа і відповідно на дельта Т. Значить, протягом часу у нас є, магнітна індукція є, площа поперечного перерізу є, нічого не сказано про косинус, да, про кут, значить, мається на увазі, що тут буде у нас одиничка, і ми отримаємо з вами B на S поділити на дельта Т. Все, всі значення ми маємо, значить, підставляємо і шукаємо наше ЕРС. 2 Тесли помножити на 30 на 10 мінус четвертій степені квадратного метра і поділити на час 0,1 секунди. Так, і тепер виникає питання, це у нас ЕРС індукції, якщо мова йде про один виток, ми його будемо визначати ось так. Да? А якщо у нас кількість витків n, то значить, відповідно, і тут ми домножаємо на кількість n, і тут ми тоді домножаємо на нашу кількість витків на 1500. І обчислюючи все, отримуємо 9000 вольт. Ось така задачка, яка стосується визначення цього. Так, наступна задача. Задача номер 3. Так, в котушці, яка має 200 витків, за 0,1 секунди магнітний потік зменшився від 60 мікровебер до 20 мікровебер. Визначити ЕРС індукції в котушці. Знову таки починаємо із умови. Значить, кількість витків за умовою у нас 200. За 0,1 секунду, значить, дельта Т 0,1 секунда, магнітний потік зменшився. Дивіться, від і до. Значить, є у нас фі1 дорівнює 60 мікровебер і доходить до значення фі2, яке дорівнює 20 мікровебер. Визначити ЕРС індукції в нашій котушці. Все. Значить, ми записали коротку умову, знову таки система Сі. Давайте подивимось кількість витків, секунди, мікровебери. Я нагадую, що мікро – це 10 мінус 6 степені. Так, і відповідно тут 20 на 10 мінус 6 степені. Так, єсть. І тепер записуємо. Знову таки починаємо із того, що нам треба знайти. Нам треба знайти ЕРС індукції. За формулою це є дельта фі на дельта Т. В нашому випадку дельта фі – це буде різниця наших. Да? І ось тут, дивіться, ось тут якраз нам знак модуля знадобиться. Чому? Тому що дельта фі, по ідеї, це фі2 мінус фі1. А враховуючи, що у нас фі2 менше за фі1, бо він зменшується, да? Щоб не було від'ємного значення, ми з вами поставимо знак модуля. Так, і знову таки у нас є кількість, да, наших витків. Значить, знову таки, тут іще нам треба домножити на n. Ну і тепер підставляємо ЕРС індукції дорівнює, значить, 20 мінус 60 за дужечками на 10 мінус 6 поділити на дельта Т на 0,1 і помножити на 200. Причому ось це ми беремо під знак модуля.
Так, і отримуємо, тут у нас буде 40, поділити на 0,1, це буде 400, так, 400 на 10 мінус 6 і помножити на 200. Значить, раз, 2, 3, 4 нулі, це у нас буде 10 в четвертій, 4 на 2 – 8, так, 10 в четвертій і умножить на 10 мінус 6. І обчислюємо 8 на 10 мінус другій степені вольта. 8 на 10 мінус другій степені вольта. Єсть. І ще одна остання задача, яка стосується визначення ЕРС індукції в контурі і, відповідно, в разі рівномірного зменшення магнітного потоку, так, на певне значення. Так, значить, відповідно, дано, значить, рівномірне зменшення магнітного потоку на, значить, дельта фі, якщо є на 0,4 мілівебера за 0,2 секунди. Дельта Т дорівнює 0,2 секунди. Значить, визначити ЕРС індукції в контурі у разі рівномірного зменшення магнітного потоку. ЕРС індукції невідомо. Так, знову таки дивимось тут 0,4 на 10 мінус третій степені Вебера перевели. ЕРС індукції це є дельта фі на дельта Т по модулю. Так, і дельта фі у нас є, дельта Т у нас є, значить ЕРС індукції дорівнює 0,4 на 10 мінус третій степені Вебера поділити на 0,2 секунди. Відповідно, 0,4 на 2 буде 2, так, на 10 мінус третій степені Вебера. Ось такі чотири задачі ми з вами розглянули. На наступний раз я підготую ще декілька задач. Будь ласка, продивіться, запишіть собі в робочий зошит і проаналізуйте ще раз все, що ми проговорили, як вони розв'язуються. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.